Пік захворюваності на ковід дев'ятнадцять, що припав на другу половину серпня, минув. За даними Шосткинського районного відділу Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб, за минулий тиждень на ГРВІ у Шосткинській громаді усього захворіло двісті одинадцять осіб, з них дев'яносто чотири дитини. Попередній тиждень – двісті двадцять вісім осіб, з них сто шістнадцять дітей. Епідемічний пік захворюваності на ковід дев'ятнадцять, що припав на другу половину серпня, на Сумщині минув. Протягом минулого тижня ситуація стабілізувалась. Більш детально про кількість пацієнтів, які звернулись до терапевтів та сімейних лікарів, розповіли у Центрі первинної медико-санітарної допомоги.
За тиждень звернулось до закладу сто тридцять один пацієнт з ознаками ГРВІ. Захворювання за останні два-три тижні зберігається на одному рівні, погіршення немає. Е, хворих з коронавірусною інфекцією на сьогодні перебуває дев'ять, це трішки менше, ніж на минулому тижні.
У Центрі первинної медико-санітарної допомоги з'явилась вакцина від коронавірусу, тож охочі можуть щепитись.
Вона вже розподілена в кожну амбулаторію. Закликаю старост, щоб мали інформацію і могли теж інформувати людей, що можна приходити і отримати профілактичне щеплення і захистити себе від цієї інфекції. І продовжує роботу мобільна бригада по старостинським округам, надає всю необхідну медичну допомогу, допомагає нам в цій роботі.